Ви на відстані. Як будуть розвиватися ваші стосунки далі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Відстань між вами. Що буде далі? Які стосунки? І ще раз нагадую, розклад може програтися не для всіх, тому що дивитеся кожен розклад, і розклади різні, і програються дійсно не для всіх. Так, хто він? Дійсно, між вами відстань, і в нього дуже складний зараз період у житті. Знаходиться в обмеженні і переживає, е, прям переживає багато страдання, багато втрат. Е, Може в когось програтися, що це ваш партнер військовий, тому що дійсно тут обмеження і складна ситуація. Спілкування, спілкування, телефон, інтернет. Чоловік мріє на зустріч, ви йому дуже дорога жінка. Хоче, щоб ви його чекали. Якщо ви його дочекаєтеся, не розрушите те, що між вами є, то е, він планує мати з вами сім'ю. Все, е, стосунки залежать тільки від вас. Е, Він у вас закоханий, хоче бути з вами, і інших жінок в нього немає точно. Все залежить від вас, наскільки ви готова чекати і чекати і переживати за нього. Моральна підтримка йому зараз дуже сильно від вас потрібна. <clears throat> Проявляється до вас е, тільки, е, тільки з'явиться в нього можливість, зразу проявляється. Тут в нього є ще спілкування з іншою жінкою, але ця жінка також його підтримує. Це може бути його сестра, його мама. Ем, Ну, напевно, він навіть розказує про вас її. Е, Так що е, стосунки залежать тільки від вас, наскільки ви готова його чекати.